Ну що, дорогенькі мої, цей час настав. Ну, по-перше, я купила ось такий котел і буду робити заміну. Чому? Я перепрошую, у нас тут такий кавардак. Тому що ось цей котел бикує, він не хоче працювати. Після того, як його залила водою, там щось стало з ось цією платою, показую, сенсорною. Заміна її коштує дуже багато, це треть від вартості котла. І я вирішила, що я хочу зробити заміну. Цей котел простояв вісім років. Ну і все. Перед тим, як робити заміну котла, треба зробити миття батарей. Ось що у нас тут. Хлопці почали вчора це робити, і ось бачите, яка тут вода. Вона <clears throat> такого неприємного кольору. Але ж останній раз миття системи було, якщо я в цьому домі живу вісімнадцять років, то десь років дев'ять чи десять тому. Так. Тому, дорогі мої, робіть це вчасно, тому що може у вас зіпсуватися теплообмінник, як це було у мене. Я робила вже заміну теплообмінника. Процедура це неприємна, по фінансам неприємна. Чому вона коштувала мені два роки тому десь сім тисяч гривень. І це був не оригінальний теплообмінник, це, ну, Китай. Ось такі справи. Зараз хлопці будуть робити свою справу. Вони тут привезли свої якісь шланги, там обладнання, але ще ж нема світла. Немає електрики.
Є, займається полем, займається тим.
Так. Ага, займайся батареями, котлом.
А, ну то ні, там говорилось про те, що зараз жінки, бачите, хочуть бути, як ви казали, як там такі понти, да?
Угу, да.
При всьому, при всьому, що в нього машина була, в нього ще там щось було.
Хочуть.
Але там описують, що жінка здібна не гірше чоловіка.
Та сто процентів.
От я за це хочу сказати. Да, ну,
Так, а що це, а що це оце таке? Що це?
це газовий балон. Балон, балон газовий для, для этого, для, вместо бензина.
Ага, це він для чого? Так. Так. Значить, я по... Я... Доброго дня! Я показую, хто до мене сьогодні приїхав. Це ж не просто так, це ж не Юля буде зараз мити ці батареї. Це у мене буде хлопці мити ось цей е, Компанії. Ага, тут тільки. От, і ми будемо це робити за один день.
Так.
Так, це буде один день. Значить, у мене тринадцять батарей та чотири контури.
Так, вчора ми залили хімію, сьогодні гідроімпульс буде.
Да, да. Так, а що там за хімія була така волшебна, яка буде промивати систему?
G тридцять.
Ага.
Називається G тридцять.
Я зрозуміла. Слухайте, а наскільки от е, я така вчора лежала і так думала, а наскільки це буде мені часу? На рік, на два, на три? От ми зараз по, по, ми...
Ну, плюс-мінус, звісно, залежить дуже сильно від води, але плюс-мінус на три-чотири роки по
От, бачите? До речі, це не буде коштувати вам заміни теплообмінника, як це було у мене. Все. От хлопці зараз заносять своє обладнання, я вам показую.
Світла нема, це генератор.
Світ, да, світла нема, у нас тут все дуже складно. Ну що, у нас воєнні умови. <laughs> Продовжуємо лупити скалу, як то кажуть. Ну, мені хлопці, коли дах робили, вони теж з генераторами, і тут вообще взагалі я. Я ж повернулася в Ірпінь. Е, перша, я на вулиці була одна. Я і собаки.
І...
От так от. Так що. Так що, так що. Зараз я вам покажу, хлопці занесуть це обладнання, сам процес, бо мені самої дуже цікаво, як воно буде. А це шумно, до речі? Воно
Ну,
Оце, це, ну так, ну
от,
ця штучка, да.
як компресор не дуже, оцей шумніше.
тарахтить, да? Угу, угу, угу.
Генератор.
Прикольно. І ми ж побачимо ту воду, да? Яка буде сі.
Да, буде колба буде, яка покаже, яка виходить водичка з нашої системи.
Да, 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 ми колбу взяли таку стандартну.
Щось у вас бачить.
Розумієте, тут буде як в операційній, да? От хірурги працюють, <laughs> і тут же ж, і тут же ж кишки наружу.
Да.
Ну, я бачу.
Да, тут буде колбочка, яка буде, через яку буде виходити вода, яка вже в вашій системі, вона загрязнена.
Так, так. Ага, ага,
І буде видно дуже гарно імпульс, коли буде йти імпульс, буде вибрасуватися всю всю гадость.
ага. Боже, чудово.
Буде воно там бурлить в колбі.
Я показую, який котел у мене буде. Ну, він буде біленький, не такий, тут як на картинці, але ж цієї фірми, це Туреччина, і, звісно, хотілося б не Туреччину, але мені потрібно було зробити заміну котла, щоб, ну, тиск такий був, як у першого котла, тому що це умови облгазу. Якщо ви робите заміну, ви можете потім внести зміни в ваш договір, до речі. Про це я буду теж розповідати, тому що це, я думаю, що вони розповідають, що це дуже такий легкий шлях, але мені здається, що це буде, ну, не дуже легко. Тому що все, що зв'язано з облгазом, у нас це таке, знаєте,
Так, я пойду газ затягну.
Ходіння по, там, по вуглям гарячим. Я перепрошую, я тільки проснулася, ще не можу докупи себе зібрати, я тільки зробила чай, і хлопці приїхали. От, ну і що? І все. От зараз ви бачите, <laughs> боже, такий безлад. Я не засранка, <laughs> але ж мені е, прийшлося винести все з е, моєї котельної. От я вам зараз покажу, що у мене тут є, до речі. Ну, тут якісь такі, знаєте, полиці для хазяйственних нужд. Там у мене консервація стоїть, тут у мене з будівництва якісь, он, бачите, уголки, там все інше, фарби. От. А, от, і що? І от у мене, <laughs> до речі, ось це все треба переробляти. Ну, брешу, не все. Е, треба буде переробити ось цю грибинку. Чому? Тому що це не та, що повинна тут стояти, як я зрозуміла. Це для водорозділення, а не для тих потреб, які у мене, не для е, теплої підлоги. Потім у мене навернувся насос, ми його якось ну, вмовили попрацювати, тому що зробили заміну деталі. Боже, я не пам'ятаю, як вона називається, бачите, ось ця. Потім ось цей регулятор, який регулює температуру підлоги, він теж вже, ну, потребує заміни, тому що, тому що там різьба зірвана, не знаю чому. Я коли виїхала з діма в двадцять другому, потім повернулася з евакуації, і він чомусь був зірваний, не знаю. У мене тут в моєму будинку жили якісь люди, але я не думаю, що у них було таке, знаєте, натхнення крутити ручки, тому що в Ірпіні нічого не було, ні світла, ні газу, ні води. Не знаю, може, просто дом трухануло і тут щось таке сталося. Все, головний прораб. Так, ребята, <laughs> ребята і дівчата, Дюночка, що ми? Підемо дивитися, як хлопці працюють, чи ні? Он, Марті вже хоче. Ні, Марті, лягай, спи. Вони поснідали. Зараз я Ірусі поставлю укольчик. Будемо працювати.
Да, да. А колба? Тут буде, наверное, тогда.
Ну да, тут положим.
Ну, сюда. Ну, это сюда. Да.
Ну, там шланг.
Да, разматывай. Возьми ножик на. Распечатаю, значит, бери. Ну, сейчас я гляну який.
Понятно, желтый надо брать.
Да, жовтий і колбу бери до нього. Сразу там, що там? Так, перекриваємо гаряче. Хоп. Значит, а ми тряпочки для пола брали, Ярослав?
А, дивіться, там от тряпка є, вот эта малиновая. Угу, можете брати, якщо потрібно.
Хорошо.
Боже, тут стільки цих шнурків, боже.
Ну, бывает такое, что приходится далеко или подключаться. Так. Так, холодную воду подаем сразу на компрессор.
Угу.
Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум.
А в цю колбу буде гря... е, грязна вода далі?
Да-да-да, з, з вашої системи.
Угу. Угу. Зараз ми побачимо. Воно тут. А там окремий світ.
Да.
Там, там же хтось живе.
Везде свои цветы, как кажуть.
Да. Бачите.
Да, конечно, будем.
Так, вот, бачиш, шланжичек вот наш.
Я его вот на колбу сюда и потом на колбу и на обратно, на обратку.
Куда? С обратки, да? Да, хорошо. Бачиш, що ми з тобою шукали, диви. Бачиш, де воно? Для, у батареї вкрут.
А там в кульку.
А воно тут кульку буде.
А що, будуть потрібні ось ці всі шланги, да?
А?
Ні, це ми запасом взяли, тут ми не
Ось ці всі. А, это ви запас? Угу.
Там, будемо говорити так, укомплектована машина була.
Mm, угу.
Ну, да. Ну, ми беремо всегда, потому що буває різні ж випадки.
Да, обставини різні.
Угу.
Так. Так, сейчас мне космонавт с фонариком. Звезда во лбу горит.
Угу. Да, ну, це ж треба. Ні, ну чекайте, ви як хірурги.
<laughs>
Нейрохирурги, нейрохирурги вот так вот на лоба чіпляють этот фонарик.
А ми вчора е, працювали в этого, е, як, а, анестезіолога.
Анестезіолога.
А, боже.
А позавчора працювали в терапевта.
Воєнного.
Ага, сьогодні у парфумера. Ну.
Да, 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 да.
Да, да.
Слухайте, ну у вас клієнтура.
Да.
Можна это.
Клієнтура то фонарик.
Народ достойный внимания.
Да. Ну, анестезіологи то окрема каста людей.
Да.
У мене було таке, я працювала колись, е, ну, була молода і працювала е, в стоматологічній клініці. І там був такий, знаєте, дружний, як то кажуть, спітий колектив. Так от, я перепрошую, анестезіологи – душа компанії. Скажімо так.
Ну,
А, ще главврач, который оперує, ну, оперуючий е, стоматолог.
лікар, да?
Да, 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 він теж душа компанії.
А перед цим у нас був, хто у нас був? Е, за, він займається Укрсемінах.
Ох ти! Нічого собі.
Да. Цікаві люди такі всі.
Мгм. Да.
Потім у кого ми ще були? Ярославчик, давай сюда, пожалуйста, э, для подачи воды. Там вот этот зеленый длинный, наверное, или, ж- или, или, или вот этот красный, или оцей, все, що ти плануєш?
А я вже посоединив. Вода.
Подача на воду. Ага, давай.
Подача, да, імпульсів хватає.
Да, хватит.
Ну, все.
Слухайте, може, це крісло його кудись переєте, щоб вам не мешало?
Я думаю, що, наверное, нам надо буде поміняти ці все-таки крани, Юля.
Да? Чому?
Тому що вже їм, я дивлюсь, вони вже, да.
Гайки, да?
Оцей і хоча б оцей. Цей оста- залишим подачу, тобто обратку, а подачу поміняти.
Угу. Угу. Угу, добре.
Тут їх два блокирує нормально, а цей, ну, вже він.
Хліпенькі.
Я, я би змінив би, да.
Угу, добре. Тут такая анаконда з этих шнурів.
Да, надо, надо буде трошки вам тут навести порядок.
Угу.
А нема звідки отдельно підтягнути. Ну, потім поговоримо, да.
М-м.
Підтягнути электричество сюди, красиво сделать, аккуратненько, щоб.
Ви знаєте, його зробили, але чомусь воно не працює. Я не знаю, там, по-моєму, фази нема. Чому нема, не знаю. Але от тут е, є эта распред-коробка отут е, вверху, на моєї вот этой части стіни.
Або кабель при. Ну, взагалі треба виводити десь віддільно, щоб на нього був автомат. Тому що це,
А у мене автомат на кожному поверсі.
ну, автомат на, на сам прилад. Ви розумієте, про що я говорю? Тобто на котел.
М, Да, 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 да.
Тому що він може десь закоротити і вибивати, ну, м- наробити.
Ну, я вам потім покажу, що в мене є.
Да. Хоча тут є стабілізатор, но А коли. А, тут ще, наверное, і пробитий в ньому бак, в бакі этот, е, бак, тому що такого тиску не повинно бути.
Як? Це ми розбирали, все було добре.
Ну дивіться, скільки води. Уже
Це було, е, ну, коли?
тут води повинно бути зараз у ньому десь ну, літр от сили, а вже в мене налило дуже багато.
Да. Так що треба ще вам відро одне?
М?
Ще потрібне відро.
Ярослав. Так, все, проверили нормально? Нормально. Ага. Сейчас я ще одну резинку подложу, потому что глянь, ми ще не встигли это, глянь, яка вода. Це капець. А я вже бачу по колбі, що ж вона не що.
Можна я побачу колбу?
Так що?
Та зараз ми просто тут воно втікає.
А, ага.
Да, сейчас.
Ще, ще протоком поки. Зараз імпульс як дасть, то буде ще веселее.
Угу.
Сейчас я пару резиночек подложу, потому что.
Ой, мы тут решили, что надо будет выливать вот сюда, поскольку у меня выгребная яма. Это старый дах. О боже, чуєте, тарахтят эти генератори. Да, таке життя. От, і зараз буде вода виливатися ось сюди. Давай, дорогой, додому. Додому, Марті. Це лише початок. А водичка, бачите, яка?
Наприклад, стоїть насос, і ви купляєте і через осмос водичку подаєте.
Угу. Угу. Угу.
Вона чиста. Просто потім деякі хімічні додати елементи, і система працює ідеально. Осадка випада, не випадає, і все чудово. А якщо в систему подається вода, яка городська, то там все що угодно.
Угу.
Вони викопали яму, обрізали трубу, туди нападало в трубу, приварили нову, а то, що грязь осталась, вони ж не чистять.
Да. Да. Да.
Воно й пішло.
Я вам, я вам можу фото показати, там наліпло таке, що мама не горюй.
Та це що?
Там глина наліпла.
Та ми ж промивками <laughs> займаємося, ми знаємо.
Я займаюсь про... Ми займаємося промивком, ми в курсі про.
Ми були таким.
Ні, просто ми, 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 ми витягли колбу такі з Кості, такі. «А!»
А, ну колба це ще Ось ще нічого не робили.
Ага.
Був у нас об'єкт, то там вообще ми намучились у архітектора.
Да, там вода така була, як
Такий,
А яка частина Ірпіня?
сметана.
такий магнетит, що.
І магнетит.
Чи не в Ірпі... Чи не, не в Ірпіні він?
Ні, не в Ірпені, Вишгороді аж.
А, Вишгород?
Вишгород, да.
Там теж.
Та там ми знімали батареї, тому що вообще протока не було.
Ну, це одна і та ж лінія.
Боже, жестяк.
Приходилось мить.
А оцього, цієї людини, що його, що
Там вообще було жесть.
Угу.
займається семінами, да?
Угу.
В неї взагалі половина батареї не працює в нього.
А в Ірпіні? Ісра?
Ні, ні, не в
Це
То теж не в Ірпіні?
Ірпені.
Ага, на, Ч- на Чайки, так, я зрозуміла.
чайка, це не чайка.
Просто я е, збираю этот, карту пострадавших.
Понятно, да.
Мгм.
Да, подожди, подожди, Юля, подожди.
Камера, мотор. Ну чего мне интересно?
Подожди, Юля. Ой, там уже видно, конечно, но...
Да.
Да? Так, включай.
Дивися, боже мой.
Да? Да, все, окей. Поехали.
Що тут, що тут?
Там вода не прозора взагалі. Зараз буде імпульс, ви побачите.
О, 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 супер.
Вона не, про- вона не прозрачна даже.
Ага.
<laughs> Не прозора.
Слухай, да це капець.
Сейчас буде выстрел.
Ви що, отходить?
Не-не-не. Вот пошел выстрел.
Ага.
Сейчас я ще сюди дойду. Оце зараз промиється кожна батарея, кожну треба закрити і по одной промивати.
Ага.
Бачите, як кисель. Такий от это, з крахмала, який роблять, такий не дуже.
Угу. Угу.
Оце ваша система, оце ваш котел, всі ваші проблеми.
Боже мій.
Чому і ось котли страдають дуже сильно і все остальне. Этот імпульс. Так. Так що таке буде
Угу.
кожної батарейки, що там творить. І тому не працюють, ну, будемо говорити так, як потрібно, вся система. Там котел, теплообменник, вода гаряча, не гаряча, таке.
Угу.
Це дуже багато від цього залежить. А грязь оця, це з води. Це не те, що ви засипали, а те, що ви підпитують з води. Бачите, як мокре. І це ви мудро поступили, тому що дуже багато людей економлять на промивках.
Ну, я хотіла сама зекономити, ну, е, тому що просто я не розрахувала. Я думала, що я одне зроблю, потім інше. А тут е, ви праві, що потрібно спочатку. Ребята, хто буде робити так, як я, ставити новий котел, спочатку моємо систему, а потім ставимо котел. Бо бачите, що воно?
Потім, а якщо не мить, то потім ремонтуємо котел.
Да. Да, да. То потім ремонтуємо котел. То котел би прийняв би на себе ось цю всю гідоту. Да.
Да, очень сильно, потому что остекление забирает очень много тепла.
Да, я знаю. И у меня здесь open space, то есть у меня тут нету закрытых, э, ну, все, короче, все про... Да, все.
Да, тут, тут как бы помещение не имеет дверей, то есть оно не наполняется. А по закону физики тепло поднимается вверх.
Угу. Да.
Все, и тут она охлаждается потихоньку.
Мгм.
Если у вас были везде теплые полы, это было бы
Мгм. Не, у меня есть теплые полы, но я их просто не включаю. Они вон там, в коридоре, в санузле и в кухне вокруг острова сделано.
Ну, это только кусочек.
Вот. И вот здесь вот сделана тоже теплая зона. Просто я не включаю.
Ну,
Я э- экономная дуже.
ну правильно, но вот я же говорю, что грядет такое это.
Мгм.
Все, тогда это.
Мгм.
Ты запомнил, какая последняя? Что-то я крутились,
А запомнил.
В комнаті у Поліни оставили відкриту, всі інші закриті.
все по кругу. Все. Сейчас будем проверять.
А потом, а потом все по одной.
Ну, котики, ой, котики, ой, мальчик, меня бы приютили, трошки поболел я, да, малышка.
Он, э, я думаю, что его просто кинули. Ну, типа, знаете, как куча разбитых домов, потому что он уходил и приходил. А потом мы его решили, думаем, все, раз уже с- пришел кот на последнем издыхании.
Остался, да?
Ну да, що ж уже його жалко.
Да.
Хорошо.
А ви кажете, що він худий.
Оставлять просто.
Боже, якщо б ви бачили, який він був.
Да, понятно.
Малыш, все будет хорошо. Но они, во-первых, э,
<laughs> У него имя уже есть, он Сэмми, между прочим.
а? Семь?
Сэмми, да.
Семь?
Я его Сем...
Семка?
Семен, Семен.
Семья. У нас тоже семь.
А у вас тоже, да?
Да.
Бачите? Иди сюда.
Сейчас я вам покажу.
Ага, иди сюда. Ой, господи, собака моя.
Я не знаю, как уже светлее, да.
О, ну уже, уже.
Потому что большинство батарей перекрыто, сейчас работает одно.
Ага.
Каждая батарея будет открываться и каждая батарея отдельно промываться.
Угу.
Ну, поболики.
Да, да.
Видите, вот это такую воду сюда пустить, которая вот была поначалу, вот пластинчатый теплообменник такой. В них зазор между пластинками, по одной идет горячая вода внутри, а с другой стороны идет холодная.
Угу.
И вот передача тепла.
Угу.
И когда вот такая вода поступает в теплообменник, делается налет, и потом нету, ну, нету того теплоотдачи, которая должна быть по водонапору.
Угу.
Всего этого.
А це заглушки, да? Це можна буде зняти.
Это ножки.
Ножки, да?
Да, ну когда вот можно сейчас его поставить, потом можно снять, оно не...
А, да, да, вони викручуються. Да? Ага.
Да, это чисто, чтобы никто не поломал, если поставить его на это.
Ага. Все, я зрозуміла. Хлопці, х- да, як итог.
Как и то.
Хлопці та дівчата.
Ось це зараз ми, ви бачите воду, яка з теплої підлоги.
Це вже скільки? Зранку ми приїхали в одинадцять, вже шестой час.
Угу. Моєм шість часов.
Да.
Як ви, пане? Пан, пан газовщик, чи як вас?
Нормально, все нормально.
Я, як вас назвати?
Валера.
Ви- ви- Ні, ну то пан Валера, то зрозуміло. Я в, в плані... Буває пан хірург, я пан парфумер, а ви?
А.
Промивщик.
Промивщик пан?
Да, да. Ну, в данном пока промывщик, а завтра будем ставить котел.
Да. Ага. Да, да, да. То установщик буде, пан установщик. Ну, ось ви бачите.